Прем'єр-міністр сказав: мене мене хрестили, сказав він сьогодні цього пополудня.
Ніби це пояснює, чи ми були християнською країною.
Його насправді цитують, як він сказав два роки тому, що він атеїст. Він переконаний атеїст, він з тих людей, які щось кажуть, коли ви там, а потім.
Ні, я не думаю. Дивись, я думаю, що він дуже приємна людина. Справді, його дружина. Не, ну, знаєш, я був з ними півтора дня. Знаєш, найбільше я не погоджуюсь з ним у двох речах. Імміграція, яка дуже складна у Великій Британії, дуже складна, і енергетика.
Як я вже казав, знаєте, Північне море, якби я мав це, я б заробив статок. Подивіться на рахунки Норвегії, подивіться на готівку в Норвегії, і у них є те саме, про що ми говоримо. Я навіть не знаю, чи мають вони стільки ж, але це величезний актив. Тож ці дві речі.
Я маю на увазі, я добре з ним ладнаю. Я думаю, що він дійсно чудова людина.